Привіт, хлопчики та дівчатка! Соломія покаже вам, як зробити 3D листівку для подарунка. Ось як гарно вийшла листівка 3D. І ти зроби таку листівку та подаруй тому, кого кохаєш. 3D-аплікація на літню тематику. Приємний та оригінальний подарунок.
Гріє сонечко гаряче, чисте дзеркало води, і зелений коник скаче, сам не відає куди. У долині теплий вітер, сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля. Буду сонечком радіти, землю скривдити не дам. Буду світ увесь любити і рости на радість вам. У долині теплий вітер, сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі, я кажу, усе на світі починається з краси. Ось така красуня моя земля, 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 ось така красуня моя.
До побачення, хлопчики та дівчатка!
Я люблю у лузі квіти.